Другий розділ. А оце виходьки з округи, що прийшли з полону вигнання, який вигнав був Навуходоносор, цар Вавилонський, до Вавилону. І вони повернулися до Єрусалиму та Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були з Зоровавелем, Ісусом, Неємією, Сераєю, Реелаєю, Мердехаєм, Білшаном, Міспаром, Бігваєм, Рехумом, Боаною, число людей Ізраїлового народу. Синів Парашових дві тисячі сто сімдесят два, синів Шефатінієних три сотні сімдесят два, синів Арахових сім сотень сімдесят п'ять, синів Пахат Моавових із синів Ісусових та Йоавових дві тисячі вісім сотень і дванадцять, синів Еламових тисяча двісті п'ятдесят чотири, синів Затуєвих дев'ять сотень і сорок п'ять, синів Заккеєвих сім сотень і шістдесят, синів Банієвих шість сотень сорок два, синів Беваєвих шість сотень двадцять три, синів Азгадових тисяча двісті двадцять два, синів Адонікамових шість сотень шістдесят шість, синів Бігваєвих дві тисячі п'ятдесят шість, синів Адінових чотири сотні п'ятдесят чотири, синів Атерових від Єзекії дев'ятдесят вісім, синів Бацаєвих три сотні двадцять три, синів Йориних сто дванадцять, синів Хашумових двісті двадцять три, синів Гіббарових дев'ятдесят п'ять, виходьків із Віфлеєму сто двадцять три, людей з Нетофи п'ятдесят шість, людей з Анатоту сто двадцять вісім, виходьків з Азмевету сорок два, виходьків з Кір'ятаріму, Кефіри та Беероту сім сотень і сорок три, виходьків з Рами та Геви шість сотень двадцять один, людей з Міхмасу сто двадцять два, людей з Бет-Елу та Аю двісті двадцять три, виходьків з Нево п'ятдесят два, виходьків з Махбішу сто п'ятдесят шість, виходьків з Еламу другого тисяча двісті п'ятдесят чотири, виходьків з Харіму три сотні двадцять, виходьків з Лоду, Хадіду та Оно сім сотень двадцять п'ять, виходьків з Єрихону три сотні сорок п'ять, виходьків з Сенаї три тисячі шість сотень і тридцять, священників, синів Єдаєвих з Ісусового дому дев'ять сотень сімдесят три, синів Іммерових тисяча п'ятдесят два, синів Пашхурових тисяча двісті сорок сім, синів Харімових тисяча сімнадцять, левитів, синів Ісусових і Кадміїлових, синів Гадавії сімдесят чотири, співаків, синів Асафових сто двадцять вісім, синів придверних, синів Шалумових, синів Атерових, синів Талмонових, синів Акуових, синів Хатіниних, синів Шоваєвих, усі сто тридцять дев'ять, Храмових підданців синів Цінних, синів Хусофіних, синів Табаотових, синів Керасових, синів Сіагіних, синів Пандонових, синів Леваних, синів Хагавих, синів Акувових, синів Хагафових, синів Самлаєвих, синів Ханнанових, синів Гідделових, синів Гахарових, синів Раїних, синів Ріцонових, синів Некодиних, синів Газамових, синів Узиних, синів Пасеохових, синів Басаєвих, синів Асиних, синів Меунінових, синів Нефусімових, синів Бакбутових, синів Хакуфиних, синів Харкурових, синів Бац-Лутових, синів Мехідних, синів Харшиних, синів Баркосових, синів Сісриних, синів Тимахових, синів Незіхових, синів Хатіфиних, синів Соломонових рабів, синів Сотаєвих, синів Софертенових, синів Терудиних, синів Яалиних, синів Дарконових, синів Гілеадових, синів Шефітіних, синів Хаттінових, синів Похерет Гецеїнових, синів Амієвих. Усьому цих храмових підланців та синів Соломонових рабів три сотні дев'ятдесят і два. А оце ті, що прийшли з Телмалеху, з Телхарші, Керу Адану та Іммеру, та не могли довести роду батьків своїх та свого насіння, чи вони з Ізраїля. Синів Делаїних, синів Товіїних, синів Некодиних шість сотень п'ятдесят і два. Із синів священичих сини Ховаїні, сини Коцові, сини Барзілая, що взяв жінку з дочок Гілеадянина Барзілая і звався їхнім ім'ям. Вони шукали свого запису родоводу та не знайшли, і були вони вилучені зі священства. А намісник сказав їм, щоб вони не їли зі святого святих, аж поки не стане священник до Уріму та Тумміму. Усього збору разом сорок дві тисячі три сотні шістдесят. Окрім їхніх рабів та невільниць цих було сім тисяч три сотні тридцять сім, а їхніх співаків та співачок двісті. Їхніх коней було сім сотень тридцять шість, їхніх мулів двісті сорок п'ять, їхніх верблюдів чотири сотні тридцять п'ять, ослів шість тисяч сім сотень і двадцять. А з голів батьківських родів, коли вони прийшли до Господнього дому, що в Єрусалимі, то вони жертвували до Божого дому, щоб поставити його на його становищі. За своєю спроможністю вони дали до скарбу на працю золота шістдесят одну тисячу дарейків, а срібла п'ять тисяч мін, а священичих убрань сто. І осілися священники й левити, та з народу і співаки, і придверні, і храмові підданці по своїх містах, і весь Ізраїль по своїх містах.